Поліцейські офіцери Збаразької громади відвідали шістдесятисемирічну жінку, яку напередодні доставили до лікарні. Впродовж кількох днів вона була у своєму будинку без опалення, їжі та не могла самостійно пересуватися, розповів поліцейський офіцер Збаразької громади Ігор Нагрибецький.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Як ви?
Доброго дня, пані Жанна.
Дуже вам дякую. Дай Боже здоров'ячка, всього найкраще, що ви так дбаєте про мене.
Нема за що. Добре, я вам трішки смаколиків.
Смаколиків принесли.
За словами Ігоря Нагребецького, до поліцейських надійшла інформація про те, що в одному з сіл громади на вулиці собака покусав перехожу. Правоохоронці встановили власницю тварини та приїхали до її дому. Біля будинку поліцейські почули крики жінки, яка просила допомогти їй, а також її собаці і кільком котам.
Лишайте собаку на дворі. Коти замерзла, я вже не маю їм що їсти дати, бо я не ходила до міста.
Ми побачили жінку в безпорадному стані, яка нам пояснила, що вже на протязі трьох днів нічого не їла і виявилося, що в неї обморожені ноги.
Хвора поступила в стані загального переохолодження з місцевим відмороженням, в стані середньої важкості, і хворій була надана відповідна медична допомога. Зараз вона знаходиться у нас на лікуванні.
Жінка розповіла, що хвилюється за своїх домашніх улюбленців, поки перебуває на лікуванні. Каже, зазвичай не дозволяла собаці бігати селом, але випустила через мороз.
Щоб вона не бігала за людьми, не лякала нікого. І тому я її не випускала. Старалася всякими способами втримати її то в хаті, то прив'язати десь. Але вона мерзла дуже бідна. Я її взяла все ж таки до хати.
Тварин влаштували до притулку, каже голова громадської організації «Ноїв Ковчег» Володимир Тукало.
Собака є дуже молода, і вона, і вона виявилась дуже наляканою насправді, ніж, більше налякою, ніж агресивною.